Привіт, я Ганна, і це моя історія підбору і придбання машини моєї мрії. Звернулась до Євгена з запитом підібрати для мене машину на автоматі, якогось такого невеликого розміру, для того, щоб було зручно паркуватися в умовах щільного міського трафіку, оскільки ми живемо на Львівщині, це є дуже критична вимога. Вибирали досить довго, передивились неймовірну кількість варіантів, приїжджали в Луцьк, передивились силу-силенну подібних машин на базарі. Але оскільки підбір виконується з великою увагою до деталей, то більшість машин, які навіть по фотографіях були ідеальні, були Євгеном забраковані по технічному стану. Але все того вартувало, і наразі я є щасливим власником чудової машини. Підійдіть, подивіться, в якому стані салон, подивіться, в якому вона збереженому стані, які перемикачі, як вона виглядає, наскільки вона чудово збережена. Вона має невеликий оригінальний пробіг, має чудовий просторий шкіряний салон, і я абсолютно задоволена і щаслива нашим придбанням. Тому щиро раджу всім не економити на своїх мріях, не відкладати їх на потім і звертайтесь до Євгена за підбором.